Надійний тил. Одразу 5 укомплектованих повнопривідних джипів поїхали на передову з Івано-Франківська. Ці машини – черговий вклад у перемогу благодійного фонду «З покликом у серці». Всі автомобілі придбані за кошти небайдужих підприємців та благодійників. За певними параметрами їх закуповують за кордоном і вже на місці доводять до ладу.
Фішка нашого благодійного фонду, що всі автівки ми перемальовуємо у колір, який бажають наші хлопці, чи це може бути оливковий колір, чи чорний колір, в залежності від бойових завдань. Також ми наварюємо спеціальні кошики наверх, щоб хлопці мали перевозити зручно собі свій одяг, також БК, якщо потрібно. Нічне бачення – це теж така не новизна, звісно, але ми теж до кожної автівки по потребі стараємося долучати нічне бачення і дарувати хлопцям. Ну і, звісно, болотяні колеса, адже автівки повинні їздити по бездоріжжю на передовій. Тому працювали і працюємо для спільної перемоги.
Сота ювілейна машина їде у підрозділ сил спецпризначення, де нині служить Мазепа, чоловік Олександри. Жінка каже, це вже не перший автомобіль, який на передову доправляє благодійний фонд «З покликом у серці». Саме у транспорті є найбільша потреба у частині її чоловіка.
Для його побратимів і для нього важливі автомобілі для пересування. А так як вони в команді ССО, вони знаходяться не постійно на одному й тій самій позиції, і їм треба пересуватися і якнайшвидше. Машин багато, але є така справа, що не всі машини довго служать. На жаль, багато машин підриваються також в такий час. І в цей час буває, що і всередині наші воїни. І тому, скажімо так, машини вони дуже швидко використовуються, на жаль.
На закупівлю автівок із благодійного фонду потрачено понад 5 мільйонів гривень. Недешево коштує закупівля запчастин та додаткового обладнання. А от майже всі ремонтні роботи спеціалісти місцевих СТО виконують безкоштовно.
Усі автівки доставляються волонтерами благодійного фонду «З покликом у серці» з Литви, Латвії, Польщі, Норвегії, з інших країн. Доставляються сюди, в Івано-Франківськ. Тут на СТО вони повністю обслуговуються. Також важлива річ те, що ми обкатуємо машини, тобто постійно стараємося після ремонту дивитися, чи автівка вже повноцінно готова до бойових завдань. Волонтери на автівках їздять по шутровій дорозі, по болотяній місцевості, там, де є бездоріжжя в Івано-Франківську, в Івано-Франківській області. Таким чином відразу видно проблематику машини і чи машина готова до виконання бойових завдань.
Воїни, вони не просять. Наші хлопці з благодійного фонду самі розуміють, що там Машини дуже швидко пошкоджуються, і вирішили самі дати, ще, як сказали, юбілейний 100-й автомобіль чоловіку, його командові для використання.
Нині автівки благодійного фонду із покликом в серці служать українським захисникам на всій лінії фронту. Тим часом волонтери закликають не переставати донатити на українську армію, тим самим прискорюючи перемогу України. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.